Вітаю всіх глядачів, хто разом з парламентським телеканалом стежить за подіями в Україні та у Верховній Раді. Сьогодні у нас в гостях Віталій Немілостівий, народний депутат України, і тому говорити ми будемо саме про ті події, які сьогодні відбулися в Верховній Раді, і які, власне, чим живе сьогодні Україна. Багато повідомлень зараз уже надходить, що ніби напруга спадає.
Доброго дня.
Чи можна вже заспокоюватись?
Ні, заспокоюватися ще повністю не треба, але дійсно, як то кажуть, Рубікон перейдено і є підтверджуюче повідомлення, що і головнокомандувач російських військових сил пан Путін і міністр оборони пан Шойгу дали наказ до сьомого березня повернутися в місця дислокації військових Російської Федерації.
Це вже остаточні така інформація, дійсно війська відводяться від кордонів України, а як щодо Криму?
Щодо Криму, те ж саме, потихеньку, наскільки нам відомо зараз, війська передислоцируються, щоб відбути з території України. Є така інформація. Ну і це дуже добре, бо я вважаю так, що президент Росії зрозумів, що або в нього була недостовірна інформація, або не виправдувалися їх сподівання, що певним, скажімо так, контингентом там десять чи двадцять тисяч осіб і певними там людьми в різних східних регіонах можна дестабілізувати ситуацію в Україні, і сход України піде проти Заходу і навпаки. На щастя, український народ значно мудріше, на, на щастя, це навпаки зґрунту, ну, скажімо так, об'єднало всіх громадян України і ще раз підтвердило, що у нас відбувалося в лютому, в січні, в лютому, ну, починаючи з листопада дві тисячі тринадцятого року, не боротьба між Сходом та Заходом, не боротьба, як там хтось хотів би це вважати, там, руськомовних з українськомовними людьми, а йшла боротьба населення проти злочинного режиму. І статистика по загиблих, ну, ця страшна статистика каже, що із вісімдесяти двох загиблих тридцять п'ять людей – це люди з центральної та східної України. Є загиблі з моєї рідної Харківщини, п'ять осіб загинуло. Я вам у відсотках скажу, що це приблизно шість і два відсотка серед загиблих, а все населення Харківщини, три мільйони осіб, співвідноситься, співвідноситься до населення України також десь шість і сім десятих відсотка осіб. Так я вам можу сказати, що ніякого сходу, боротьби Сходу з Заходом не відбувалося. Люди, які не могли вже терпіти знущання над собою, вийшли на боротьбу зі злочинною владою. Хоч на руському, на російській мові вони розмовляють, хоч на українській.
Тобто сьогодні вже сто відсотків можна підтверджувати, що це був сценарій, який готувався заздалегідь, і навіть не рік, і все йшло за сценарієм, але сценарій не вдався.
Безумовно, це та, така подія не могла бути розгорнута швидко і надуманий там привід, що звернувся колишній президент Янукович, ну, вона у фахівців посмішку, але треба було щось казати, і нехай так воно і буде, але навіть діючий президент України, підкреслю, діючий, законно ізбраний, легітимний президент України не має права звернутися до будь-кого щодо введення військ. Він може звернутися тільки до парламенту. Парламент надає згоду, і після цього військові контингенти інших держав можуть перетинати кордон. Тому, ну, знайшли вони таку, та, таку, скажімо так, привід, нехай будуть, нехай, щоб не пролилася кров, відводять своїх солдат. І будемо вважати, що українська нація за цих подій стала ще сильнішою і фактично перетворилася, неважно ти на які, в якій частині живеш, як ти розмовляєш, але ти став українцем.
Сьогоднішнє рішення Верховної Ради стосовно того, що лише український парламент має право визначати, вводити чи не вводити війська, і загалом щодо ситуації ще раз підтвердили і нагадали, що рішення саме за парламентом, а не одноособово за президентом.
Я хочу трошки вас, ну, поправити, якщо можна. Це не сьогоднішнє рішення парламенту, це норма Конституції будь-якого року, хоч дев'яносто шостого, хоч дві тисячі четвертого.
Але наголос сьогодні окремо щось.
Ну, ми просто ми мали відреагувати на цю заяву постійного представника Росії в ООН, що це, цей привід не підходить, будь ласка, залиште територію України.
Угу.
Я хочу, до речі, подякувати всім сусідам Західним України, странам-гарантам, які Будапештський меморандум підписували. Ну, крім Росії, всі інші підписанти цього меморандуму дуже швидко відреагували і надали моральну підтримку. І ми знаємо, що Сполучені Штати і там флот зараз наближається до Босфору і так далі, і так далі. Це серйозна моральна підтримка для України.
Дійсно, ця ситуація в Україні об'єднала не лише самих українців, але й світ навколо України задля підтримки наших стремлінь. Але як сьогодні працювати нам з Росією, надалі вибудовувати стратегію взаємин, і як працювати всередині країни, якщо зважати на ті рішення, які були ухвалені і в Верховній Раді Криму, і в деяких радах, регіонах, зокрема в Донецьку, Луганську?
Що стосується, як працювати з Росією, дуже толерантна, дуже виважена. Це наш північний сусід, могутня держава, сама наймогутніша з усіх наших сусідів. І треба, ну, не скидати інтереси Росії на територію України. Так же само, як не можна скида-, ну, відкидати інтереси України на території Росії. Треба сідати за стіл переговорів. Сьогодні парламент прийняв таке рішення відправити групу поважних шановних депутатів, які сприймаються у Москві і які і в Україні мають певні позиції, щоб перемовини провести і відновити нормальну співпрацю.
Що стосується співпраці між парламентом, між Верховною Радою та обласними радами чи парламентом Криму, також прийнято рішення негайно почати діалог, розібратися, які рішення там треба відмінити, які відкликати і яким чином поновити нормальну співпрацю вищого законодавчого органу з місцевими органами.
Також створена спеціальна група для координації дій і співпраці.
Так, по Криму, по Криму створена спеціальна група, до якої, до якої увійшли е, люди, яких поважають в Криму.
Якщо продовжувати тему подій в Україні, зокрема протистояння, яке відбулося в Києві, досить багато жертв і я знаю, що ви ініціюєте постанову розширити перелік тих, хто може стати героєм України, зважаючи на те, що люди продовжують вмирати, ті, які постраждали саме в період тих подій.
Дякую вам. Да, дійсно важливе запитання. Щоб відновити соціальну справедливість, треба перелік людей, яких Верховна Рада рекомендує до присвоєння звання Герой України, розширити таким чином, щоб люди, які були смертельно поранені під час цих подій і які, на жаль, продовжують вмирати в лікарнях на території України, щоб на них також дія цієї постанови, яку вже прийняла Рада, щоб присвоїти, звернутися до новообраного президента.
Тобто там конкретний перелік прізвищ.
Да, там, там, там термін, там не перелік, там стоїть термін до, на протязі там, листопада дві тисячі тринадцятого року по лютий дві тисячі чотирнадцятого року. Але, на жаль, люди вмирають вже і в березні. Можливо, хтось буде ще серед загиблих і в квітні. Ми не знаємо зараз. Дай Бог, щоб люди виздоравлювали, одужували, поверталися до життя. Але вже сьогодні є люди, які померли вже в березні. Тому треба відновити справедливість і також, щоб ці люди попали під дію постанови.
Є розуміння і підтримка в керівництва сьогоднішнього парламенту?
З усіма, з усіма колегами, з ким я спілкувався, з різних фракцій, і в тому числі з, на сьогоднішній день спікером парламенту Турчиновим, всі підтримують таку постанову. Маю надію, що на наступному тижні ми її приймемо.
Окрім тієї напруги і тих викликів, які є на сьогодні в оборонній сфері для життя і існування українців, неабияким викликом сьогодні для України економічний є стан. Уряд сформовано, він починає працювати. Ви також працювали в уряді, ви знаєте, власне, ці нюанси, які пов'язані саме з урядовою роботою. Як ви вважаєте, які зараз мають бути основні завдання, що стоять перед урядом, і першочергові рішення, на що варто звернути увагу зараз?
Дякую. Дійсно, після кожного такого протистояння починається період, коли країну треба відновлювати і створювати економічне підґрунтя зростання соціальних стандартів. І тут треба певні висновки зробити. Чому в Криму мали надію, там, що вона відколиться від України? Тому що там немає економічного підґрунтя. По-перше, ми двадцять з лишнім років не приділяли уваги українським збройним силам, українській армії, в тому числі і морякам. Тобто ми забули таке прислів'я, що не хоче, той, хто не хоче годувати власну армію, буде годувати армію супротивника. Перше, нам необхідно повернутися лицем на законодавчому, на виконавчому рівні до військових сил, збройних військових сил. Таку постанову обов'язково треба піднімати зарплату морякам Чорноморського флоту України, щоб вона в них була ну, хоча б на рівні такого, як вона у вояків Російської Федерації.
Тобто підтримка має бути не лише на рівні заяви, а й конкретні.
Треба обов'язково підсилювати модернізацію Збройних сил, щоб в них, щоб в наших вояків на озброєнні були найкращі зразки. І це потрібно для того, щоб і вітчизняний О П К запрацював і став локомотивом економіки. Бо я вам так скажу, як людина, яка знає точні цифри і точні тенденції в оборонно-промисловому комплексі України, що невелика підтримка, там якби ем, країна повернулася лицем, так скажемо, і виділяла кошти на розробки, на закупівлю для Збройних сил України, то тільки п'ять-сім відсотків цих коштів необхідно, щоб Україна збільшувала в рази поставку на експорт.
Ну, дивіться, от є ж, от є ж відповідний відсоток, який має виділятися саме на оборону від В В П. Він жодного разу не витримувався і виділя...
На жаль, на жаль, ні. І це треба зараз врахувати і не повторювати цих помилок. Треба реструктуризація Збройних сил, і треба, щоб вони належним чином фінансувалися. І це буде і поштовхом для розвитку оборонно-промислового комплексу як однієї складової економіки і промисловості України.
Як відновити сьогодні нашу промисловість? На даний момент немає навіть профільного міністра. Що в цьому плані треба? Адже, власне, це основа загалом і економіки України, розвиток промисловості.
Безумовно. Ви знаєте, вже декілька разів на протязі незалежності України була спроба ліквідувати Міністерство промислової політики України. Три рази його вже, чи чотири вже ліквідовували, три рази ліквідовували, але чотири рази відновляли його роботу. І, на жаль, я бачу, що нинішній уряд чомусь не подав до Верховної Ради кандидатуру на міністра промислової політики. І я цим дуже стурбований. І, наприклад, такий шановний народний депутат, як Анатолій Кирилович Кінах, і керівник там групи економічного зростання Єремєєв. Ми,
І про те, що не буде такого міністерства, також заяв немає.
ну, ми зараз не можемо зрозуміти, тому ми спільно підготували проєкт постанови Верховної Ради, зареєстрували її, до речі, сьогодні.
Угу.
Ну, так вони називаються, проєкт постанови про Міністерство промислової політики України. Якщо ми хочемо економічне зростання, якщо ми хочемо економічний розвиток, то Фахово і професійно повинні займатися спеціалісти по кожній галузі промисловості розвитком. Бо якщо ми зараз ліквід... ну, якщо зараз у когось є, там, скажімо, намагання ліквідувати це міністерство, то це буде велика помилка, яка буде знов потрібно буде виправляти. Ми повинні створювати робочі місця, ми повинні знайти ті локомотиви економіки, ну, називаємо їх так, там, точки росту їх називають, ті галузі, які зможуть підняти всю економіку.
Тобто це міністерство може зараз працювати як основ...
Безумовно, ну, дивіться, літакобудування – це наша точка росту.
Тобто розставивши пріоритети.
Наприклад, транспортне машинобудування, наприклад, я вже казав, оборонно-промисловий комплекс України. Наприклад, в нас легка промисловість, якщо її врегулювати певним чином, то вона може стати локомотивом, бо в нас на десятки мільярдів імпорт. Безумовно, міністерство не може працювати, як, знаєте, як воно останнім часом працювало, що тільки керувати якимось підприємством, ну, скажімо так, там на потоках сидіти, да? Воно повинно регулювати і створювати рівні умови.
Угу. Тобто ви ініціюєте якраз саме для конкретизувати завдання навколо міністерства і призначити міністерство промислової, міністра промислової політики.
Так, безумовно, безумовно.
Досить коротко, у нас мало часу, а є ще про що говорити.
Так.
І зараз досить багато говорять про боргові зобов'язання України, адже Україна останнім часом багато боргів якраз здобула, замість того, щоб їх розплачувати. Як сьогодні нам розплачуватись і яке завдання сьогодні має бути саме у цій сфері? Як, до кого звертатися, особливо з зовніш, з зовнішніми боргами, як працювати, як сьогодні їх погасити, можливо, перевести, якось реструктуризувати? От які у вас є пропозиції?
Сьогодні ми з колегами, я є секретарем комітету промислової та інвестиційної політики, між собою обговорили і домовилися, що на наступному засіданні комітету, в наступний вівторок, ми окремо розглянемо питання, яким чином створити інвестиційні умови розвитку економіки. Це має, іде, іде мова і про зовнішні інвестиції, і про внутрішні інвестиції. І одним з головних завдань ми бачимо реструктуризацію зовнішнього боргу країни. У нас значна сума коштів, ну, приблизно сто мільярдів гривень в бюджеті дві тисячі чотирнадцятого року закладена на обслуговування зовнішнього боргу і на погашення зовнішнього боргу.
Угу.
Але сьогодні країна має всі підстави звернутися до Міжнародного валютного фонду щодо реструктуризації заборгованості і до клубів кредиторів лондонського і паризького щодо списання боргів. І якщо це відбудеться, то ці кошти, які ми вивільнимо в бюджеті, можна направити, по-перше, зменшити дохідну частину бюджету, бо вона нереальна сьогодні в бюджеті.
Угу.
І, по-друге, ще декілька десятків мільйонів, мільярдів, так скажу, там тридцять, сорок чи п'ятдесят направити на розвиток економіки.
Угу.
Бо казати сьогодні, що нам дасть М В Ф там тридцять п'ять чи сорок мільярдів доларів, він нам їх не дасть, в нього їх, ну, мабуть, і нема.
Тобто ми будемо запозичувати для того, щоб віддавати знову ж таки, погашати борги.
Да, це, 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 на, це на погляд наш неправильно.
От дивіться, як, в принципі, якщо йти за логікою світової практики, яка на сьогодні є, ми пам'ятаємо приклади, коли, наприклад, Польщі в складний період списали п'ятдесят відсотків, Греції, можливо, я помиляюсь, близько вісімдесят п'ять відсотків боргових зобов'язань, саме зовнішніх боргів, було списано, тобто практично забули про них. Сьогодні є досить така велика увага світу до України і, можливо, всі висловлюють про свою підтримку. Чи може Україна вийти з таким, от, такою пропозицією про списання таких боргів і, можливо, навіть ми можемо виставляти високу цифру?
Безумовно, може, і ми якраз на комітеті розглянемо, запросимо фахівців, обговоримо і підготуємо всі разом, депутати всіх фракцій, проєкт такої постанови, щоб терміново уряд здійснював ці заходи.
Угу.
З одного боку повноваження йому, з іншого боку, щоб терміни стислі, щоб він це зробив. Я ще вам нагадаю, коли розпався Радянський Союз і Росія взяла на себе зобов'язання по боргах Радянського Союзу, також звернулася Росія до Паризького клубу кредиторів. На десятиріччя було відтермінована частина коштів, а частина була списана, і вже дві тисячі, там через, по-моєму, п'ятнадцять років Росія достроково погасила всі борги реструктуризовані, а то, що списані, ті були списані. Ми, але, на жаль, Але, на жаль, Росія не розрахувалася з вкладниками, українцями Сбербанку, Ощадбанку.
Скільки в наше часу залишилося, поки є увага така світу до України? Угу. Ощадбанк.
І це також питання, яке треба врегульовувати. Таким чином, ми маємо всі підстави звернутися і, і просити.
Угу. І досить коротко, буквально хвилинку вашої, що внутрішні борги, як бути з ними? Адже внутрішні борги якраз заборгованість це перед великими підприємствами, це перед людьми, які не бідні. Ми не можемо сьогодні також їх списати, чи виходити з такою ініціативою на рівні уряду.
Ну, мабуть, на рівні уряду ні, бо це буде незаконно.
Угу.
Але на рівні Верховної Ради ми, мабуть, повинні обговорити і таку ситуацію.
Таку можливість.
Якщо наші, ну, скажімо так, олігархи, ну, вибачте за таке слово, там Коломойський чи там Тарута сьогодні погодилися працювати або навіть вийшли з ініціативою працювати на державних посадах, не на, на самих високих в країні, а там губернаторів чи голів обласних державних організацій, то вони, мабуть, почули відповідальність за країну і за людей. Можливо, треба на рівні Верховної Ради знайти якийсь механізм, звернутися щодо списання боргових зобов'язань там, де це можливо і де, де це не зупинить підприємство, наприклад, комунальне або там якесь інше.
Угу.
Це треба також обговорювати, і, і Ахметов висказав свою позицію, що він за єдину Україну, що треба поновлювати і інше.
Тобто люди далеко не бідні.
Треба, щоб Верховна Рада звернулася, знайшла механізм, і якщо це буде погоджено, то вже на той час уряд потрібен організувати цю роботу.
Для того, щоб зробити всі ці кроки, про які ви говорите, зокрема в економічній площині, це потрібно робити ще до перегляду бюджету.
Оці всі кроки.
Безумовно, безумовно, бюджет повинен гуртуватися, ну, вже новий на базі цих даних.
Угу. Все, дуже дякую вам за участь у нашій програмі, за нашу розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України Віталій, Віталій Немілостівий. Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентським. Тут ви дізнаватиметеся про все, що відбувається в Україні та у Верховній Раді. До побачення.